По ту сторону екрану махають долоньками радісні маріупольці. Святковий тиждень вдався досить насиченим. Дітки не вперше вже у розважальному центрі, бо «ЯМаріуполь» влаштовує безкоштовні веселощі щодня.
Один, два и три!
Тут і Святий Миколай, від нього подарунки та квести для дітей. Каталися на тарзанках, бігали по лабіринтам, був і басейн із кульок. До речі, залучилися й батьки. А так звучить «ЯМаріуполь» у Тернополі. Співом об'єднав усіх у хабі маріуполець Даніл Палієнко. Переселенці кажуть, відчули себе серед своїх. Для цього й створили центри «ЯМаріуполь» у шістнадцяти містах країни. Валерія Глущенко, Олександр Ребус. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб-канал Т В сім.